Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про дати і про знаки. Сьогодні, нагадаю, впав сирійський режим Асада 8 грудня 2024 року. І от для мене це, як для історика, привід згадати інше 8 грудня 1991 року. Саме тому і тоді Радянській імперії було виписано некролог фактично. Україна підписала відомі Біловезькі угоди, які розпустили Радянський Союз, знищили імперію зла, дали можливість звільнитися у всьому світові сотням мільйонів людей, дали можливість Заходу торжествувати над Радянською імперією. Як він скористався тим часом волі, свободи і розвитку, це інша справа. Але саме тоді і саме Україна з Божою поміччю це все зробила. Рівно 33 роки 8 грудня. І от пройшло 33 роки 8 грудня і розвалилась нова імперійка, маленька імперійка сирійська зла. І, власне кажучи, співпадіння, як то кажуть, не думаю. Тоді проголошення незалежності України вплинуло буквально на весь світ, в тому числі і, до речі, на близькосхідний регіон. Він отримав нові можливості і, знов-таки, не дуже з того, чесно кажучи, скористався. Ну а зараз для розуміння впливу і важливості України. Фактично Путін кинув на Україну всі свої зусилля, позабирав сухопутні підрозділи, так би мовити, осушив свій сирійський контингент, довів його до 10 з чимось там тисяч, зменшивши десь приблизно там на кілька тисяч людей саме в сухопутній компоненті. Тобто забрав, грубо кажучи, боєспособні частини і кинув їх в Україну. І в зв'язку з цим його режим і режим Асада наздогнав колапс, надзвичайно швидкий, драматичний і буремний. Все це дуже значною мірою завдяки Україні. І Україна фактично, знекровлюючи російського імперського монстра, створила можливості для звільнення і народу Сирії 20-мільйонного, ні багато, ні мало. А 33 роки тому відбувся колапс ще більший. Тобто зараз ми бачимо відгуки того колапсу, колапсу імперії зла.
А відбулося це тоді в Білорусі, нагадаю, в Біловезькій пущі, коли президенти України, Білорусі і Росії підписали угоду про ліквідацію Радянського Союзу, фактично кінець радянської держави. А ця біла вежа теж не просто так. Знов-таки історики до всього люблять докопуватися. Біла вежа, вона була символом перемоги над Ордою. Тобто будували такі вежі, да, там, так вони називались по-українському, фактично на честь однієї з цих веж, фортець таких. І була названа ця біла вежа в Біловезькій пущі. Було збудовано її за часів Володимира Васильковича, племінника короля Данила Романовича, короля Данила Галицького. І, власне кажучи, це сином Василька Романовича, брата Данила Галицького. Ну, Данила Романовича. І дуже цікаво про це пишеться в нашому Галицько-Волинському літописі, про те, що задумав і помолився Богові цей племінник короля Данила Галицького, і каже, що зробити доброго, що і відкрив Біблію, і прочитав там буквально наступні слова. Замість попелу буде помазання і радість, а одіж слави замість духу скорботи, і назвуть їх племенем правди, насадженням Господнім во славу. І забудують вони пустині віковічні, здавна запустілі, відновлять городи пусті, що пустували зроду. І цей, власне кажучи, князь, прочитавши, ну там довго цитувати, це все кожен може прочитати в літописі, в Галицько-Волинському літописі, як це все описується. І він вирішив в Біловезькій пущі збудувати цю білу вежу, на честь якої було названо всю пущу, да, і в якій було знищено імперію зла свого часу, 33 роки тому. А зараз, так би мовити, добиваються її недобитки, зокрема на сирійській землі. Ну, для когось 33, всі ці цифри, це просто знаки для когось, для атеїстів особливо. Хоча навіть атеїсти, вони говорять, що якщо один раз щось відбувається, то це випадковість, якщо два рази, це закономірність. І подивимося, які ж закономірності у нас відбувалися згідно з цією теорією. У нас революція гідності і помаранчева революція, які врятували буквально наш народ і завдали колосального удару по Мордору, відбулися коли? На день святого Архангела Михаїла, заступника Києва з давніх давен, ще там 1000 років уже так вважалося.
Інші цифри цікаві, наприклад, які заставляють, змушують подумати. Між хрещенням Русі, коли було бісів вигнано, да, і Переяславською радою 666 років. Переяславською радою, да. Подивіться зараз, як Росію коробить кожного серпня. Її буквально, і цього серпня її теж коробило в Курську, зокрема, і в інших місцях. Добре. А чому? Тому що серпень – це той місяць, коли Росія, Мордор, відбирала зерно в українських селян. І тепер кожного серпня її від цього тіпає, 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 аж поки не дотіпає. Тому, друзі, знаємо нашу історію, знаємо вплив України колосальний. Але знаємо так само, що Україна – це інструмент в руках Божих, який повинен робити добрі справи. І от ми, здається, допомогли звільнитися цього дня 24, ледь не 24 мільйонам сирійців. А це не так мало, я вам скажу. Побачимо, як вони скористаються цим шансом, але будемо сподіватися на краще. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося, найголовніше, допомагаємо добрими ділами нашій армії. Зараз збираємо для бійців на Покровському напрямку. Рахунок внизу. Прямо йдуть кошти нашим солдатам. Хто зможе, той допоможе. З Богом, друзі, до перемоги.